Тема нашого заняття – наш одяг, взуття. Сьогодні до нас в гості завітала героїня однієї з казок. Ви її впізнали. Так, це Попелюшка. Але вона чомусь сумна. Мачуха їй дала багато завдань, а вона не встигає їх виконати. Тож допоможемо Попелюшці виконати всі завдання, щоб вона встигла потрапити на бал. Скажіть, що це з'явилося на екрані? Як назвати ці речі одним словом? Так, це одяг. А це що? Це взуття. Молодці. А ось це що? А це головні убори. Тож зараз ми з вами розкладемо ці всі речі по шафах. У нас є три шафи. В першу шафу ми складемо осінній і весняний одяг, той, який ми одягаємо восени або навесні. В другу шафу складемо зимовий одяг, а в третю шафу літній одяг. Увага! Що це намальовано? Так, це сукня. Куди ми її покладемо? Яку шафу? Ми її покладемо в третю шафу до літнього одягу. Молодці. А це що? Це куртка. Ми її покладемо в яку шафу? Першу. Це весняний або осінній одяг. А це що за одяг? Так, це головний убор. Називається шапка. І ми її покладемо в другу шафу. Це зимовий одяг. А це що? Так, шуба. Це також зимовий одяг. В другу шафу помістимо. Штани. В яку шафу покладемо? Першу, весняний та осінній. А це що? Кепка. Ми її одягаємо, коли на вулиці дуже-дуже жарко, тож покладемо її в третю шафу. Молодці. А це?
Рукавички. Це, звичайно, зимовий одяг. І кладемо його в другу шафу. Молодці! Давайте пограємо в гру «Одягни Оленку і Катрусю». У нас є дві дівчинки. Оленка, якій ми одягнемо великий одяг, і Катруся, якій ми одягнемо маленький одяг. І скажемо, як цей одяг називається. Оленки ми одягнемо куртку, а Катрусі ми одягнемо курточку. Оленки ми одягнемо спідницю, а Катрусі ми одягнемо спідничку. Оленки ми одягнемо шубу, а Катрусі ми одягнемо шубку. Молодці. Оленки ми одягнемо халат, а Катрусі одягнемо халатик. Дуже добре. А зараз пограємо в гру «Доповни речення». Я вам почну речення, а ви його закінчите. Тож увага! Штани довгі, а шорти? Шорти які? Короткі, молодці. У Олі сукня брудна, а у Каті? Яка вона? У Каті сукня чиста, молодці. У Дениса одяг сухий, а у Сашка? У Сашка одяг мокрий. Добре, пограємо в гру «Зайвий предмет». В рядочку ви повинні знайти зайвий предмет і пояснити, чому він зайвий. В цьому рядку що зайве? Так, в ньому зайва ялинка. Вона не є одягом, це дерево. А в цьому рядку уважно. Так, в ньому зайве гриб, тому що це не є взуття. А в цьому рядочку що зайве? В ньому зайве яблуко, тому що воно не є головним убором. Молодці. А в цьому рядочку що зайве? В ньому зайві гумові чоботи, тому що вони не є одягом, це є взуття. Молодці.
Давайте з вами пограємо в гру «Що якого кольору». Перед вами з'являться предмети. Ви повинні назвати, що це, і вказати, якого воно кольору. Це жовта куртка. Це червона сукня. Це сині штани. А це зелена кепка. Молодці. Тож за нашим одягом ми повинні доглядати, слідкувати, щоб він був чистим, охайним, а якщо він забруднився, ми повинні його попрати, попрасувати і скласти або повісити в шафу. За взуттям також треба доглядати, його треба мити, чистити щіткою. Тож наша Попелюшка вправилася, і ми їй в цьому допомогли. Вона готова їхати на бал. Тож, до побачення, до нових зустрічей!